Добрий ранок, дорогі брати та сестри! Сьогодні ми будемо розглядати одне з чудових откровень, яке було дано апостолу Івану на острові Патмос. Об'явлення 1:4 написано: «Іван до семи церков, що в Азії, благодать вам і мир від того, хто є, і хто був, і хто приходить, та від семи духів, які перед його престолом». Апостол Іван, засланий за проповідь Євангелія на острів Патмос, отримав це откровення, бувши усамітненим у печері в день недільний. Це откровення охоплює все – майбутнє землі, язичників, Ізраїлю, сатани, віруючих у Христа і тих, хто від нього відрікся, а також майбутнє самого Ісуса і його нареченої церкви. Іван показує, як важливий порядок у передачі цього откровення. Він пише: «Об'явлення Ісуса Христа, яке дав йому Бог, щоби показати своїм рабам те, що має незабаром статися. І він показав, пославши через свого ангела своєму рабові Іванові». Варто звернути увагу, як підкреслюється важливість порядку в передачі цього откровення. Спочатку Бог Отець дав откровення Ісусу, потім Ісус передав його ангелу, ангел апостолу Івану, а апостол Іван своєю чергою доніс його до семи церков. Таким чином, це послання пройшло певний порядок, щоб дійти до нас. І це нагадує нам про важливість зберігання порядку в духовних справах, коли йдеться про откровення та волю Божу. Нехай це послання підкреслить для нас важливість слухати Божі слова через належний порядок і зберігати їх вірно, щоб вони приносили благодать і мир в наше життя. Благословення вам на цей день. Амінь.